Вітаю всіх, як енергії аркану Лицаря Пентаклів будуть впливати на нас сьогодні, 24 серпня 2024 року. Енергії дня конфліктні. Особливу увагу потрібно звернути на здоров'я. У цей день варто зрозуміти, що відбувається у вашому житті, у особистому, у сім'ї, у спілкуванні з оточуючими, на роботі і розібратися, куди ви рухаєтеся, чи правильно обрали свій напрямок. Коли ви намагаєтесь зрозуміти все це, переосмислити своє минуле, то розуміння цього і ці знання служать вам опорою. Адже не розуміючи причину того, що відбувається, ви не можете йти далі. Ваш розвиток відбувається у середовищі. Наші близькі люди, робота, дім, діти і наше оточення – це те, за допомогою чого і відбувається наш духовний зріст. Щоб розвиватися, особливі умови для цього не потрібні. Достатньо вміти бути між людьми і при цьому зберігати свій внутрішній спокій. На роботі і в бізнесі варто бути стриманими і розважливими, якісно виконувати свої обов'язки, будувати довгострокові проекти. Хтось, можливо, отримає прибутки. Хто збирався на заробітки, варто звернути увагу на документи. Можливо, доведеться погоджувати щось або кудись їхати. У особистих стосунках саме час зайнятися корисними справами, навести порядок, адже там, де порядок, там більше гармонії. Якщо будуть виникати деякі сумніви, не поспішайте з висновками. Можливо, доведеться вирішувати фінансові питання. І порада. Виконуйте свої обіцянки, обирайте конкретні цілі і поступово рухайтеся до них. А для цього потрібно змінювати свою реальність, бо якщо до дійсного часу ви у своїх намірах не дійшли до мети, то вам заважає те, що ви опиралися на минулий досвід, який в існуючій реальності вже не діє. Тож укріплюйте свої знання. Не перекладайте відповідальність на інших, звинувачуючи їх у своїх проблемах. Краще розбирайтеся у собі. Інакше, окрім агресії і помилок, труднощів і страхів та іншого негативу ви не отримаєте. Всі відповіді завжди знаходяться всередині нас, тож шукаємо їх там. Бережіть себе і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім стабільності і благополуччя, миру вам і гарного дня!